Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, Людмила. Дуже рада нашому знайомству.
Я знаю, що ви гарна, щира людина, що ви дуже цікава людина, що у вас є свій шлях, і ви по-своєму пізнаєте свій цей світ. І ви, я так розумію, у вас нелегке життя було, але незважаючи на це, ви йдете вперед, ви любите людей, ви любите світло, ви любите сонце, і ви відноситесь до людей е, добре. І е, у вас цікава інформ-, інформація приходить через сни, через ваші думки. Я хочу, щоб ви розповіли, по-перше, я знаю вас як Юліана, але я знаю, що у вас інше є ім'я, да, Ніна. Чому ви взяли це ім'я, як вам прийшов, прийшло воно, і як ведуть вас по життю ваші, ваші сни, ваші ангели, ну що вас веде по житті?
Так, я розкажу, бо це дуже великий досвід, життєвий досвід з самого дитинства. Ви правильно сказали, що було важке життя, навіть дуже важке життя. І коли було дуже важко, то звертаєшся до кого? До Боженьки просиш допомоги. Як ми були ще дітьми, от і вийшло так, що батько відправив спочатку бабушку, маму і дідушку, що похорон за похороном. І ми з братиком оказалися в інтернаті, а він за рішоткою. Ну, і, і там, в общем, в общем, душа плакала і тіло плакало. І коли ми були в інтернаті, я дуже плакала і просила Боженька, забери мене до себе. Оце мені ще з дитинства почали снитися сни. От чому так, да? Та Христос вів, бо мені Боженька снився і показував, і вів, і допомагав. І одного разу, коли я сильно плакала, мама, забери мене до себе.
А з якого віку ви були в інтернаті?
Я була з дванадцяти років, а братик з восьми.
Тобто ви були ще дуже малі, малі ви ми ще зовсім малі були.
Що ми малими ще були. Да, малі, тому да. Там, як вам сказати, вночі, тобто днем ми там гралися, вчилися, їли, ну, в общем, займалися, а вночі почти інтернат гув від сліз. Ми дуже багато дітей плакало, дуже багато. Це велика біль, там було чотириста дітей, і всі такі з великою тяжкою долею. От, і одного разу приснилась мені мама, вона прийшла, в неї була з собою авоська, як то колись за хлібом ходили. І в неї там якісь продукти є. І я знаю, що їй вже час, вона каже, вже мені час, пора йти до, до, до себе. А я говорю, мама, я тебе проведу. І думаю, якби вона мене взяла під руку, вийшли в коридор, взяла під руку, ми йдемо, і ми тільки раз і очутилися на клад-, на кладовищі, де її похоронили в моєму селі. Але могилка розрита, там сходинки земляні, вона мене пропускає вперед, е, толкає в спину отак, іди вперед. Я зайшла в могилу, вона поклала цю авоську з продуктами в куточок, торкається двома пальцями до землі, і стіна роздвигається. До стіни вона роздвигається перед нами такі металеві ворота.
Мгм, мгм.
Вони відкрилися, вони низькі, десь до пояса. Вони відкрилися, ми заходимо в дуже красивий сад.
Мгм.
Там і пташки, і квіти, і дерева цвітуть. Ну, дуже гарно. Ми проходимо тим садом, дійшли ще кращі ворота. Вони теж перед нами відкрилися, ми, а там ще кращі квіти, ще кращий сад, дуже гарно. Доходимо до третіх воріт, вони сіяють сонцем. Але вони не відкриваються. Я їх на, давай торкати, а мама так по плечу каже, а туди ще тобі рано, туди <laughs> не відкривай. Вона мене вивела знов через тих два сада красивих.
Мгм.
Заходимо в могилку, і вона мене толкає, виходь, значить. І я виходжу по цих земляних сходинках, обертаюсь, а коли я вийшла, на, е, впереді село і співають півні. Я обертаюся, могилка зарита, стоїть хрест. І я зрозуміла, що вона мені показала, що їй там не важко. І так як вона страждала в земному плані, то їй зараз набагато легше, я хоч перестала плакати, бо я дуже, вона кожну ніч до року приходила у вісні.
Мгм.
Ми з нею і прали, і білили, і готовили їсти. Ну, в общем, цілий рік вона приходила, потім вже менше і менше.
Мгм.
Але одного разу е, я теж просила маму, щоб вона до мене прийшла. І коли спальня була, нікого не було з дівчаток в спальні, у нас було там десять, напевно, дівчаток е, спали. І я відкриваю двері, і моя ліжко, стіл і ліжко зразу моє. І вона, я чую голос Ніна. Ну, я так, <laughs> я злякалася і давай тікати. От, це було днем. А потім через деякий час вона вже снилася, але снилася вже далековато, вже не близько коло мене. Але коли я закінчувала останню книгу, ну, першу книгу, не останню, останні сторінки там, да, першої книги, от, ем, і мені в сні приснилося, що моє духовне ім'я Юліана, і навіть в Всесвіті є така планета. А світло я взяла, що знання – це світло, що Бог мені показує через сни свої знання відкрив.
Мгм.
Він по-своєму розказував, показував.
Мгм.
Якщо я щось не розуміла, давали повторно сни, різні картинки, другі картинки, але суть була одна і та ж сама. От. І коли була вже закінчувала другу книгу, той, першу книгу «Останні сторінки», і мені приснилася теж мама, як у нас в Чернігові, я сама із Чернігова, хоча народилась в Вінницькій області, і там вокзал. І сниться мені точно таке ж здання в тонкому плані. Я заходжу в кім... ну, як в першу цю кімнату, а друга кімната то була зустрічна. Ми, значить, приходимо туди, а ті, що вже ушли в мір інший, приходять з другої сторони, і там йде зустріч.
Мгм.
У нас йде зустріч. Я знаю, що в мене повинна бути з мамою зустріч, але її немає тут. Але я коли підняла очі, я дивлюся, мама стоїть в сторонці, вона така вся темна якась, хустка на неї темна, і вся вона така, ну, в общем, не дуже гарна. І я кричу: мама, йди сюди швиденько, що в нас зустріч, час проходить, давай бігом. Вона мені дає думки, що я боюсь тебе налякати, так як в інтернаті я була, вона бояла, ну, я злякалася, коли вона мене гукнула.
Мгм.
А я кричу: мама, я вже не боюся, давай бігом іди, бо час проходить. Вона прийшла, ми з нею спілкуємось, і вона все поглядала на часи, бо там все теж по времени, <laughs> по часах.
Мгм.
Да. І я кажу: мамо, що ти б хотіла, щоб я тобі зробила, яка твоя мрія? А вона каже, я б хотіла шифонове плаття, голубе в білий горошок, баночку згущенки і печоночний паштет. А я кажу, так я зараз піду тобі принесу. Вона каже, ні-ні-ні, <laughs> ти не встигнеш, часу мало. Говорить, принесеш мені потім. Я це все зробила і принесла. А я кажу, а як же тобі передати? А вона мені каже, поклади на могилку, мені передадуть. І так я зробила. Так що виконала мамину мрію. І плаття є, і передала, все нормально.
Мгм. Е, е, Ніна, у вас такі е, цікаві сни, і ви так розповідаєте, начебто це не сон, а якась інша реальність, інша дійсність.
Угу.
Вірите ви в те, що ваша мати, всі наші е, любі <laughs> друзі, там, батьки, що вони не зникли з- нікуди, а що вони живуть десь у іншому світі, ну, паралельному чи не паралельному, у іншому світі. Може, у вас така є особливість, що ви проникаєте, от, у вас такий прямий зв'язок, прямий телефон, да, з тим світом, з, з тією реальністю. Чи ви так е, восприймаєте це як просто сон, так сон?
Ні, я не восприймаю це просто сон як сон. Я розумію десь на глибині душі, що це інший, інше життя, інший вимір, і вони там живуть, бо мені показували і дідушка, і бабушка, і дяді, і тьоті, де живуть, як живуть, от, які квіти, які трави, які пташки, які дерева, як дерева купаються, які водопади, як ми, яка буде їда у майбутньому.
Красота.
Так що це просто інші, інше життя, в інших енергіях.
Мгм.
Як ми маємо фізичне тіло, а вони мають друге тіло. Так що я в це дуже, не то що вірю, я цим <laughs> живу, я так вірю, що цим живу.
Я це знаю, да?
Да, да.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас дві книги. Про що книги? Як вони називаються і про що?
Перша книга, я її сюди не брала в Італію, називається «Чудовий світ моїх снів». А, это, я іздавала в Чернігівській іздательстві «Деснянська правда». А друга книга ось така, ось така, я її роздрукувала.
А, а, ще, ще, ще ближче, отак от.
Да, да,
Ага, «Живая истина и закон о перевоплощении». Ага.
да. Ось. Тут і сни, і в першій книгі сни, але там в першій книгі сни більше були як із дитячого ще, з дитячого життя, да? А друга, тут більше е, не тільки дорослого життя, але ще знання.
Мгм.
Е, я задавала запитання е, про куриво, як курять жінки. Каже, жінка, яка курить, вона не пахне Богом. Відповідь в сні: жінка, яка курить, не пахне Богом. Бо жінка – це як квітка, а квітка, вона е, іздає чудовий аромат. А якщо жінка курить, вона не має того аромату. Кожна людина, вона на, має свій особливий аромат.
Мгм.
Понимаєте? Да. А, мені ще е, снилося, от днем я працювала на ринку, торгувала рибою, і запросила мене подружка на день народження.
Мгм.
Пішла я, зробила манікюр, виходжу, і я відчуваю, що в сонячному сплетінні тільки раз, чуть-чуть таке, знаєте, неприємне. Ну, уваги не звернула, пішла на день народження, лягла спати, а вночі мені сниться сон, що на пальчики, ногтики, мені кажуть своїми думками, ти нам днем зробила ад.
Мгм. Мгм.
Ми в тонкому плані маємо і очі, і носик, і ротик, так не в ніжній формі казали, да?
Мгм.
А ми зараз не бачимо, не можемо дихати і не можемо говорити. Ти для нас створила ад.
Я не зрозуміла, на пальчиках у вас залишилося, да?
І я ну, ну, я лягла спати з лаком.
Так.
Лак полакувала, да, з лаком.
А, на лак, да?
І, да, ну, <clears throat> а вночі приснився сон, що цим лаком днем я для них зробила ад, тому що у них в тонкому плані є очі, носик і ротик.
Мгм. Наші пальчики в тонкому плані є, е, носики, ротики, да?
Каже, ми не можемо. Да, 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 да,
Тобто це дуже погано, якщо оце манікюр на, на руках є, так, я розумію?
да, да.
Ми закриваємо, ми закриваємо для себе усе, всі інші якісь відчуття, да?
І я ранком, Так оце наші діточки, маленькі діточки, да, яких ми зробили ад. І я ранком встала, змила той лак, давай їх цілувати, <laughs> давай їх милувати, просити пробачення. З тих пір більше я не лакую. Я можу робити манікюр, але я не лакую більше. Да? Але потім мені вісніше показали, що наші органи, печінка, серце, почки, да, все теж мають і носики, і ротики, і свої, ну, в них свій світ.
Мгм. Мгм. Тобто кож, кожний орган у людини має, наче, наче живий, наче ж самостійний, так?
І вони теж відчувають нас. Да, да, да.
А ось і ві- у- він е, та, також, ну, виражаясь як, о, м, як казковим язиком, має очі, має ручки, має носики, да? Тобто має таке е, восприяття світу, як людина.
Як людина, да.
Мгм.
Тільки ми це не розуміємо, нам, нам не дано якби це знати отак. Да? Можливо, раніше ці знання були в наших предків, бо ми несемо в собі божественний код.
Мгм.
А божественний код – це знання, від як почалася всесвіт, як народжувалась земля, як народжувалося там все.
Мгм. Мгм.
О, як одного разу я їду в автобусі, я думаю, от цікаво, а ким я була раніше?
Мгм.
Голос питає такими думками. Ти хочеш знати, ким була раніше? Я кажу, хочу. Записуй. І я в поле чистом, ну, на російській мові, да, в поле чистом и широком ромашкой белою цвела, и над цветком парила нежным мотыльком, ну а потом большим сиреневым кустом с пьянящим ароматом, а может быть котом мурлыка серенады под окном, ну і так далі. Там дійшла до дельфіна, після дельфіна народилася людиною.
Мгм.
Розумієте, мені дали, е, ну, диктували, я тільки записувала, ким я була, що ми були і квіточкою, і пташечкою, і кустиком, і деревом, і, і так поступово стали людиною.
Мгм. Мгм. Мгм.
І в нас оцей всей багаж знань в нас, ми, ми його носимо в собі. І це дуже чудово.
Мгм.
От. <clears throat> Хотіла б розказати про коротку молитву. Мені снилися три сни про коротку молитву «Господи, поможи».
Мгм.
Я одного разу читала, я купила книжку Ернеста Мулдашева «Город богов». Він ходив експедицією по стопам Реріхів, я їх теж вивчала, у мене ці труди є.
Мгм.
От, на Тібет, і е, там є два озера. Йому треба було набрати води на аналізи з двох озер.
Да. А, живе і мертве, да.
Мертвого озера, да, і живого, да, озера.
Мгм. Я там була.
І в одному озері йому, да, йому сказали монахи, <laughs> як там їх називають, я вже не пам'ятаю, що в одному озері живе сутність, яка топить людей, що туди просто так без дозволу не можна потрапити на те, ну, не можна плити на тому озері.
Мгм. Да. Мгм.
Але він знав про це, і вони зробили резинову лодку з, двом, з двойним дном.
І він з другом відплив від берега і набирає в пробірочки, в баночки цю воду, коли чують шипіння.
Мгм.
І бачу, обертаються велика стояча е, вода, е, десь п'яти-шестиетажний будинок, і закручена отак, да?
Мгм.
І вона їх накрила. Накрила і каже, лопнуло, нижнє дно лопнуло, всі баночки ти полетіли в воду. І ми, каже, давай бігом до берега. <laughs> Хорошо, що недалеко від берега було. Ну, це він, <clears throat> це я так прочитала. Через деякий час, може через півроку, через рік сниться мені сон, що я пливу в тому озері.
Мгм.
Переді мною пливе жінка з хлопчиком, ми недалеко від берега. Я чую шипіння, піднімаю очі на нас. Суне махіна води стояча з закрученим таким верхом. Я думаю, ну все, я як той Мулдашев. <laughs> Я у сні кажу, я як той Мулдашев. Говорю, що ж робить? Ідуть думки, нанеси хрест, бо руки зайняті, я ж пливу, я не можу так хрестити.
Мгм.
І я думками наношу хрест на цю махіну води, вона зупинилася, і всередині отаке бурляща вода, кипить, злиться, що вона не змогла нас втопити. І я в сні думаю, от що треба було Мулдашеву зробити, перехрестити. Ну, розумієте, от сни, е, прочитала книжку, пройшов час, приснився такий сон, якби продовження того озера. Ну, да, <laughs> от таке було.
Ну, так у вас багата фантазія. А ви не думаєте, що, може, це ваша фантазія така?
А, так що мені, е, що мені ще казало в тому вісні? Господи, поможи. Три рази треба сказати. От я наносила хрест і три рази казала, Господи, поможи. І коли я ще була у Броварах, там за чоловіком ухажувала, і по телевізору була передача, одна жінка впала з дванадцятого етажа, там була така передача важка, і остався її син чотири чи три рочки. І я така була дуже схвильована, думаю, що ж вона наробила? Я знаю, як важко дітям бути без матері, бо я була в інтернаті, я знаю, яка це, як це важко бути без матері.
Мгм.
І сниться мені сон вночі, голос каже, ти хочеш відчути то, що та жінка відчула, коли падала. І мені предложили у вісні відчути то, що відчула та жінка, коли падала. І мене, мою душу поміщають ніби в її тіло. І я починаю падати з дванадцятого поверху.
Мгм.
І душа її в той момент скрутилася в камінчик. І я відчуваю ту біль, яку відчувала вона. І йде, я кажу, що ж робити, теж думками. І підсказка така, попроси Бога допомоги. І я кажу, Господи, поможи. І я стала е, спокійніше падати. Другий раз кажу, Господи, поможи. Ще тихіше стала падати. Ем, а коли я сказала третій раз, Господи, поможи, Я легесенько присіла на землю, як от метелик сідає на квіточку. І поряд зі мною приземлився Ісус Христос. Він приземлився на корточки, закрив руками лице. Він так ридав, що ридала й я. Я на другий день проснулася, цілий день ридала. Йому так було боляче, він мені дає зрозуміти, якби вона попросила хоча б в думках моєї допомоги, я б спас її душу, якби не зміг спасти тіло, то спас би її душу. Отакі мені сни йдуть, це сни знання, навіть глибокі дуже знання, як важливо прийняти Христа, полюбити Христа, як Він сказав, я ваше спасіння, я ваш путь і я ваше спасіння. О, такі були, ну і такі уроки продовжуються у мене в житті.
Тобто для вас Христос – це реальна сущність, яка дає любов, через яку ви е, пізнаєте м, світ, да? Що для вас, що для вас Христос і чому е, саме Христос?
Він для мене, тому що він мені з дитинства веде, він мені показував, не один раз приходив, і для мене він великий духовний вчитель.
Мгм.
От іменно вчитель, він мене вчить в снах, вчить в житті. Ем, от як теж мені був такий сон приснився, голос каже, Бога я повинно йти впереді людського я. Коли цього немає, то наступає крах.
Мгм.
І я в цьому ж сні згадую інший сон, коли мені Христос приснився, він сидів, е, ну як, профіль, я його бачив, профіль, до нього дуже багато людей, чоловіки, жінки. І я в сні так я не зрозуміла, чому це до Христа така велика черга.
Мгм.
І голос відповідає ось сюди в затилок, каже, до нього ці люди стоять за Господнім благословінням на втілення в земне життя.
Мгм. Тобто там стоїть черга, щоб прийти на зе- на землю, да?
Без його благословіння,
Стоїть черга, щоб через нього прийти на землю.
да, да, щоб при...
Так я розуміла?
да, щоб тільки через нього прийти на землю.
Мгм. А навіщо? Навіщо їм приходити на землю? Бо там же так добре, як ви розповідаєте, там райські кущі. Навіщо йти у таке тяже- тяжке, важке життя?
За... За, зараз, зараз я докажу далі цей сон, а потім відповім на це запитання. Да, дуже цікаво. Мені це, я, ну, шукала відповіді на ці запитання, що ви задаєте, Людмила.
Угу.
І Боженька відкривав. І в цьому сні продовжує голос. Для Бога не важливо ні національність, ні соціальний статус, ні місцеве жителя, ні, ні місце проживання. Для нього важливо любов. Щоб його полюбили так, як він нас полюбив, і любили один одного. І дякували за це.
Угу.
От любили і дякували.
Ну, якось я не бачу логіки.
Да.
Якщо там так добре, гарно, с- а тут на землі це ж якийсь ад, ос- особливо зараз. Чому треба йти через Христа, через любов в, оц- в цей ад?
<laughs> Мені показували в сні, скільки я в прошлих життях, ми не одне життя живемо, ми багато життів живемо, да? І я дуже була нехороша, дуже була нехороша.
Мгм.
От, і е, помилки можна виправити тільки в земному плані, мавши земне тіло.
Мгм.
Тіло – це цінніший інструмент для душі перевтілити свої негаразди, свої мінуси в плюси, своє зло в добро.
Мгм.
Розумієте, як я колись когось обіжала в минулому житті, позаминулому, я не, не знаю, скільки їх там обіжала багатьох. В цьому житті вони зібралися і мені віддають. Це вернулося бумерангом. І я отримала біль і від батька. Ми, я розгадала через сни, чому я отримала від батька такі страждання, чому він отак поступив. І від інших людей дуже великий біль отримала, тому що я їх обіжала.
Мгм.
Я коли обіжала, мені не було боляче. А коли мене обіжали, і тільки в земному тілі ми можемо, є той шанс виправити свої помилки. Тільки в земному тілі, на земному житті, в цьому, на землі. Як би там не було хорошо, але ми все рівно приходимо.
Не, ні. Я розумію, якщо ти, якщо ти в земному тілі наробив стільки е, помилок, то ти в, зем, в земному тілі і повинен їх е, м, трансформор, е, транс, трансформувати. Але, але ми ж не завжди були в, в земному тілі, ми ж десь е, на інших планетах, в інших вимірах живемо.
Да.
Ну, сюди ми прийшли, там натворили, знов воплотились, е, знов натворили. І отак це безкін... е, нескінчене е, к- количество разів. Так? А де тут любов?
Але,
Де тут любов?
але коли, дивіться, коли я одних простила, мені зробили боляче, я їх прийняла в своє життя.
Мгм.
Для того, для того, щоб простити, треба було зрозуміти, чому мені роблять боляче. Я навчилася прощати. А якщо я навчилась прощати, я отримала урок. А за урок я навчилася дякувати. А якщо навчилася прощати і дякувати, то я виходжу вже на, на рівень безусловної любові.
Мгм.
А коли виходиш на рівень безусловної любові, то для тебе відкриваються двері Всесвіту, ти можеш потім і не приходити в земне життя.
Мгм.
Коли ти виконуєш оці задачі, це як е, чистка карми називається.
Мгм.
От, ти прийшов. Але в Єлени Рерих ще написано, і теж задавали запитання, а якщо там дуже добре, отак, да, от ти прийшов вже все, велике там світи, там дуже добре, чому ж ми вертаємося назад на землю, все фізичне тіло, навіть якщо ти вже виконав цю карму?
Мгм. Да, да, да. Так. Ну,
І вона дає відповідь, е, як, як людину земну голод гонить до їжі, так у вищих світах Той дух гонить до земного втілення за, е, за опитом, за новими знаннями, за новими о, ощу-, е, чувствами, да, оцими, за новими.
Мгм. Відчуттями, да. Мгм.
І скільки б ти там не був, все рівно, каже, як голод гонить тіло до їжі, так, звідти, е, отой дух гонить, е, втілити в земне тіло, в земне життя.
Мгм. Мгм. Щоб то щоб, е, м, е, е, щоб приобрести но- новий опыт, да, но- нові відчуття, а може ще й для того, щоб поділитися своїми, допомогти іншим людям. Е, Якщо ви вже така людина досвідчена, якщо ви своїм, своїм життям, своїм опитом дійшли до цієї, м, до цих думок, так, я ж розумію, ви самі до цього додумались, ну як самі вам допомогли, то ви вже починаєте, от то, що ми з вами зараз е, розмовляємо на цю тему, це вже є те, що ми якийсь, е, якимось образом проливаємо світло на сенс нашого існування, на, вообще на наше життя, е, знову ж на любов, на доброту, на, м, ви добре сказали, мені дуже сподобалось, на те, що ми розуміємо, терпіння п- ви- е, вирабатуємо, потім ми м, прощаємо людину, да? А потім ми вже починаємо дивитися зовсім по-іншому, потім ми починаємо любити. Через оце усе, о, через от, отаке горе ми <laughs> починаємо вже любити по-настоящему.
Так.
Да?
Я вам зараз скажу, от мій чоловік, ну такий приклад, да, мій чоловік дуже багато робив бо-, болі, дуже багато там, ду-, не він не фізично, а морально.
Мгм.
Це був енергетичний вампір, можна так сказати.
Мгм.
Ми розійшлися, бо навіть син вже казав, ма, роби, що хочеш, бо я вже не можу. Ну, дуже важко було. І потім я до нього приходжу, е, я ніколи не казала сину, що не ходи до нього, ходи, це твій батько, якби не був, він дав тобі життя, і ніколи не йди з пустими руками, ніколи до батька не йди з пустими руками. І одного разу я приходжу, я йому допомагала ремонт робити в його квартирі, і я кажу, я ті всі мінуси зібрала, і получився великий плюс, і я тобі дуже за нього вдячна. А він отак, за що? Я говорю, за сина. От я дуже вдячна, Людмила, вам, що ви пригласили до себе на свій канал. І на нашу передачу, на наш ефір хочу закінчити дуже гарним сном про весілля зірок. Е, Це було, я ще робила на камвольно-суконному комбінаті в Чернігові. Там була начальниця така строга, вона визивала на ковьор багато кого, і всі виходили із слізьми. І моя черга прийшла, я теж довела мене, що я йду і плачу. Е, а вночі я лягла спати, і сниться мені сон. Голос каже, то, що було днем, то була суєта-суєт. А ти хочеш побути на весіллі зірок? І я хочу побути на весіллі зірок. Хто ти не хотів побути на весіллі зірок?
І я, е, мене як за мить я в, в просторі, я стою в воздусі, я нікуди не падаю, я дивлюсь на одну сторону, летить е, зіропад, і е, народжується наречена, отак, волосся, очі, брови, е, ніс, губи, все із зірок.
Мгм.
І її на, наряд оцей е, весільний, да, сукня весільна, все із зірок. Мене аж дух перехватило. Боже, яка красота, яка красуня зіркова. На другий, отак подивилася в другу сторону, летить теж е, зіропад, і на зірок на, получився наречений. Все теж, волосся, вбрання, очі, ніс, губи, все із зірок. Ну це неможливо передати земними словами, яка це краса. І я кажу, що зірки теж закохуються і женяться, знаєш, таким. І голос такий могутній відповідає, да, да, аж другі зірки на небі мерехтять. І каже, голос продовжує, зірки народжуються, закохуються і женяться, і після весілля в них народжується нова планета, але землянам це не дано знать, поки не дано знать. Але так, як мені дали в сні знать, побачить, я з цим ділюся. Бо як Христос сказав, як на небі, так і на землі.
Да. Є таке висловлювання, що м, людина із зірки народжується і в зірку перетворюється. Мабуть, це щось таке тож зв'язано з тим, що вам м, приснилося. Ніночка, ну я вам дуже дякую, що ви знайшли час, і ми так з вами м, поговорили, порозмовляли. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемося, бо я так розумію, у вас тих снів, мабуть, кожен день, ко- в- вірніше, кожну ніч щось таке <laughs> цікаве сниться. Добре.
Скажіть, будь ласка, Людмила, можу я море показати хоч трішечки?
Давайте покажете, звісно. Ви зараз в Італії знаходитесь, де, скажіть, будь ласка, де, де саме?
Так. Я, я знаходжусь в Італії, місто Майорі, недалеко від Амалфі.
Дякую вам за красу. І я вам бажаю всього найкращого. Тримайтеся там.